Вітаю вас, мої любі дітки, на занятті з ліплення. Щоб дізнатись, що ми будемо сьогодні ліпити, відгадайте, будь ласка, загадку. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стреже, має брата баранця. Називається... Ну що, здогадались? Так, правильно, вівця. З давніх давен поруч із людиною жили свійські тварини. Людина дбала про своїх улюбленців, а тварини у відповідь допомагали хто чим міг. Найчастіше овечок можна зустріти на пасовищі, у горах і гірських долинах. Вони легко переносять і спеку, і холод. Люди розводять овець заради м'яса та густої вовни, з якої виготовляють нитки і тканину. В овечок кучерява шерсть. Її називають руно. А це баран. У барана на голові ростуть закручені роги. Найчастіше вівці світлі, але й бувають темно-бурі та навіть чорні. Малюк вівці – ягня. А ви знаєте, що приміщення, де живуть вівці, називається вівчарня? Вівці не люблять бути на самоті, тому пасуться завжди разом. Стадо овець називають отарою, а пастуха називають вівчарем або чабаном. Чабану допомагають вівчарські собаки. Тож пропоную вам сьогодні разом зі мною виліпити ось таку білосніжну овечку. А для того, щоб наші ручки вправно працювали, давайте їх з вами розімнемо і зробимо пальчикову гімнастику. Сідайте зручненько і приготуйте ваші долоньки. Вийди, вийди на вершечок, там побачиш п'ять овечок і баранчик поміж ними, із рогами золотими.
Для роботи нам знадобиться зелений картон, дощечка, стека, пластилін білого та чорного кольорів, чорний фломастер, овальний шаблон. Спочатку на середину картону викладаємо овальний шаблон і обводимо фломастером по контуру. Далі від білого пластиліну відщіпуємо невеликі шматочки, скочуємо їх у кульки і, прикладаючи на отриманий контур, сплющуємо. Робимо так до тих пір, поки не закриємо пластиліном контур. Продовжуємо відщіпувати шматочки білого пластиліну, скочувати з них кульки і, розплющуючи їх, заповнювати серединку. Так ми отримуємо тулуб нашої овечки, вкритий вовною. Тепер підготуємо чорний пластилін, розріжемо його на кілька частин. Більша частина – це голова, невеличка – це будуть вуха та хвостик. Чотири однакових – це ноги. Візьмемо великий шматок пластиліну, розкатаємо його у товсту ковбаску і розплющимо так, щоб знизу млинець був вужчий, а згори ширший. Прикладемо до тулуба і легко притиснемо. Тепер невеличкий шматок пластиліну розділимо на три частини. Частини – це будуть вушка, а ще одна – хвостик. Зараз зробимо овечці ноги. З чотирьох маленьких шматочків розкачаємо товсті ковбаски, розмістимо їх під тулубом і легенько притиснемо. Додамо деталі нашій поробці. Зробимо оченята, стекою промалюємо ніс, копитця і пухнастий хвостик. Ось наша білосніжна овечка готова. А я чекаю фото ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення, малята! До нових зустрічей!